Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І дуже скоро, приблизно через 10 днів, почнеться розіграш моєї книжки «Пікапер. Легенда про Чорного дракона». Повинна була розігруватись інша книжка «Зоряні ангели. Новий світ», але вона буде розігруватись трошки пізніше. Що треба зробити, щоб брати участь і мати змогу виграти книгу? Треба підписатися максимально на всі мої сторінки в соцмережах: Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram. І зробити репост, коли почнеться розіграш. Чи відео, чи просто фото книжки. Все дуже просто. І найбільш активні учасники мають змогу виграти мою книжку. Я їх виберу. Це 10 чоловік, і вишлю безкоштовно новою поштою. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости, коментуйте, будьте активними і, можливо, саме ви виграєте книжку, а я її з задоволенням вам подарую. Всім гарного вечора, все буде Україна!